Всім привіт, ви на каналі ReactionUA. Так, яка в нас ситуація на даний момент? Я виклав відео Дантеса. Поки, ну, я знімаю на час, коли вже пройшло скільки? 8, 1,5 години пройшло, поки нема переглядів. Сподіваюсь, ви подивитесь це відео. Але чому я знімаю зараз? Тому що я не знаю, скільки ви наберете до того часу, тому, можливо, таке ж я випущу і в 12 або в 6, залежить від того. Я поки його висилати не буду, я його закину собі на телефон, напевно, я навіть не змонтую ще навіть, тому що якщо змонтувати, то я собі не зможу зберегти. Тому якось так. А зранку я йду, в мене виробниче завтра, тобто я буду якби на навчанні, але хочу буду стригти. Просто от пострижу і подивлюсь, скільки переглядів. Якщо десятка, то я випускаю відео в 12, тому що я впевнена встигну постригти і випустити і змонтувати відео. А якщо не набираєте, то вибачайте, відео виходить в 6. Я не знаю, коли це відео виходить на даний момент, але побачимо. Мені здається, що це буде в 6, тому що поки, ну, якщо б ви хотіли, ви вже б набрали стільки переглядів. Але побачимо, що буде далі. Не хочу наперед забігати. Так, дивіться, наступна пісня BURLA співає, пісня «Морози». Не чув я такого, якщо чесно. Взагалі не чув. Ніде ніяку пісню, взагалі я ніколи не бачив. І для мене він буде в новинку. Тому я сподіваюся, що буде круте, бо Дантес мене взагалі не вразив, а навпаки засмутив, тому що я знаю, у нього є нормальні пісні. Наприклад, з Соломією Христиною, як там вона там пісня називається, я забув, але вона була непогана. Отам непогано, а сам він не може пісні робити. Ну, якісні пісні він сам робити не може. Ну, хто ж йому винен? Ну, давайте слухати BURLA «Морози» і побачимо вже завтра. Ой, тут тихо. А, ні, все добре.
І знову зима густим снігом закриє нам вид на планети. І між снігопадами знову і знову я не знайду, де ти. Морози малюють на вікнах.
Ага. У мене тут трошки інтернет трошки лажає, сподіваюся, зараз все буде окей.
Знову і знову я не знайду, де ти. Морози малюють на вікнах холодних найкращі сюжети. Весною все змиє снігом і разом з ним наші секрети. Де нам не навіяло на
Знаєте, кого це нагадує? Ви мене вибачте, кого зараз згадаю, але це дійсно дуже схоже. Росіян, ну, типу, росіянські виконавці. Міягі. Знаєте такого Міягі? Щось дуже схоже. Ну, вибачте, я знаю просто, як він співає. Ну, я його не слухаю вже. Але я от раз, не пам'ятаю, робив реакцію на ту пісню, що до повномасштабки і ну, чесно, мені стиль не подобається такий, взагалі такий, знаєте, такий голос, такого хорящого, такого, знаєте. Ну, один в один, ну вибачте, я не можу на це слухати.
З твоїх силуетів у пам'яті я наче пазли зібрав тебе. Я
Чесно, це гірше за Дантеса, якщо чесно. От реально гірше. Та хоча б якісь були б повороти подій, можливо, що будуть, але...
знову сягаю із долею, де ти як куша, я лиш круп'є. Так довго блукати по колу занадто, пробач, це моя вина. Пробач, я знову прийду по весні, без квітів і без вина.
Або ще є один варіант, як ви можете зробити відео в 12. Просто достатньо одного перегляду, і наш був лайк. Запам'ятайте собі, я сам собі ніколи лайки не ставлю. Ніколи. Це моя принциповість, тому що я не рахую це за те, що треба. Тому я сподіваюся на ваш лайк, тоді відео виходить, коли я побачу лайк. То це може бути в першій, другій, третій, в 11, ну раніше 12 точно відео можете не очікувати, бо мінімалка це 12. І максимум це 7. Далі 7 і до 12 ранку не буде відео ніколи. Ну, поки що в мене так. Вийде музика ніяка. Вона от скільки, от всю пісню однакова.
О боже. Яка тут пісня висвітлилась? Ну окей. Ой, що я можу вам сказати? Не хочу зараз нікого критикувати, тому що, блін, ви мене розмахали писати таке, що ти ще не маєш права критикувати, ти не маєш права оцінювати, ти такий поганий і все до цього решта. Дивіться, я маю свою думку. Ви маєте свою думку. Якщо вона у вас інакша, ви можете їй просто сказати, але її не нав'язувати. Це для мене саме головне. У мене така думка, у вас така. Ніхто нічого нікому. От і все. Просто пишете. Я вам кажу, дякую за вашу думку. Я це ціную. Все. Не треба мені писати, ти ще маленький, ти у тебе немає своєї думки. Маленький? Дивіться, я не рахую себе супердорослим, але я вже і не маленький. Мені вже в тому році 18, хто мене дивиться, можливо, знає. А хто дивиться мене перші рази, ви точно ще не знаєте, бо я вже давненько це не пригадував. І от я вам ще раз кажу. Мені в цьому році 18, так, я не виглядаю на свій рік, я знаю. Але просто знайте цей факт. Я вам не хочу підтверджувати, бо це, ну, це моя справа. Я не хочу вас зараз до вас якісь претензії висказувати, просто ще раз кажу. BURLA морози. Просто мені такий стиль такого обкуреного голосу не подобається. Музика там однотипна, нічого не міняється. Пісня максимально нецікава. Я не знаю, що тут можна оцінювати. Я це оцінюю, але ви розумієте, що це буде повністю погана оцінка і однозначно нижче 9 і музика, і пісня. Давайте пісня. Давайте 8,2. І музика, ну, взагалі ніяка. Просто 5. Просто так для символіки. От і все. Ну, це все-таки не просто там максимально під одну пісню, одну музику співають. Таке хоча б якась там різниця є, і то добре. Зараз тут TikTok, зараз. А, все окей. Так, поки погано тиждень починається, такий фіоловий пісень. Сподіваюсь на останню пісню українську. І на три іноземські з сайту. Там може бути любе, може бути і говно, а може бути і топ про топ. Ви це знаєте, хто слідкує за моїми відосами. Так, що ж таке? 8, 2 плюс 5. 13, 2 загальний, плюс 2, 6 і 6 виходить. Ну ж ви ж розумієте, що це ще навіть забагато.
6 і 6. І тут так само. 6 і 6. Дуже низькі пісні. От максимально, поки мені вони не подобаються. Ну, Дантес хоча б якось чуть-чуть моментом подобався. А BURLA, ну вибачте, ну це тупо таке, знаєте, ну я ж вам сказала про це, всім, в принципі, мою думку. Погоджуєтесь ви чи ні, напишіть в коментарях і обов'язково пишіть, що ви хотіли бачити на моєму каналі, щоб я не робив одну ту саму рубрику весь рік. Тому що от Євробачення закінчиться, що я далі буду робити? Правильно, буду щось мутити. Поки є Євробачення, стараюсь хоча б чимось канал займати і не просто так закинути. Тому якось так. Просто знайте, хочу від вас якийсь зворотній зв'язок, і щоб ви мені писали свої варіанти для мого каналу. Буду робити, що і в чому я маю змогу. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Побачимось вже завтра. Всім пока, пока, пока.